Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. І мені потрапила на очі така думка цікава, вона, можливо, філософська, не я її автор, чесно признаюся, не я її придумав. І вона складається в тому, що от нам буває без причини сумно там, да, а насправді ж дуже логічно, дуже логічно подумати, що так само без причини може бути і радісно, і щасливо тобі. І сумно ж іноді стає от просто так, і без причини, і без логіки, і наче все всередині там, ну, таке стає якесь воно таке тьмяне, да, там, і, і це, до речі, не тоді, коли ти втомився, тому що коли ти втомлений, то суму якось не до, не до нього, да. І ми все це приймаємо так, ну, типу, типу як, так, так, як треба, ну, буває, да, там от сумується, сумно, буває. І якщо м, подумати, то радість же теж так само може приходити, без всякої причини. І я бачив навіть там якісь акторські там курси, все таке, то, наприклад, там тренують посміхатися без, без якогось приводу, просто от і тримати посмішку. Один знайомий мені навіть розповідав, що якщо ти там хвилини дві-три попосміхаєшся, то навіть настрій піднімається. І пояснення для цього не, не потрібні, і радість – це виходить така теж навичка, такий скіл, який треба, треба прокачувати, і, і вчитися треба її якось, ну, помічати і шукати для неї місце в собі без якогось приводу. Тобто ми ж завжди як, що от, якщо якась подія або якесь свято, то треба от, то тоді можна там ніби, да, веселитися, радіти. Але, до речі, це теж, коли довго очікуєш і всі там напружено готуються до цього свята, то потім і якось і радості нема, все таке вимушено, да? І е, тут не треба чогось чекати, не треба чекати приводу, не треба чекати свята, от, просто якось, ну, цей настрій, цей стан всередині запам'ятовувати, викликати в себе, ну, без всякого приводу. Це, можливо, звучить, звичайно, простіше, ніж це робити, але чому б не подумати? Ти ж, ну, ми ж вміємо там спокійно зустрічати, да, смуток, там, да, там от засмутився ти щось, да і все, ну, типу, нормально, да. І в цьому плані от, щастя або радість, то ти ніби, ну, просто так радіти, це ніби соромно, там, треба, ну, типу, так, дозволу якогось треба питати, щось зробити, щось заслужити, там, да, щось таке. А насправді можна спробувати в будь-який день це робити. От, можна просто собі дозволити це робити, і все. От, і, до речі, будь-який день можна для цього, в, так, так би мовити, вважати придатним для того, щоб почати. Отака от коротенька думка. На сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.